Варенички мої у сметані.
Всім привіт! Мене звати Даша Євтух. Давайте сьогодні приготуємо варенички у сметані з грибочками та картоплею. У миску просіюємо муку, додаємо трішки соли та олійки. Перемішуємо та вливаємо кип'ячену воду. Це у нас буде заварне тісто. Воду поступово ви можете доливати скільки необхідно та замішувати тісто. Воно виходить дуже ніжним, еластично, з яким легко працювати. Для начинки я взяла картошку, яку заздалегідь потовкла та помастила. Щоб варенички мої вийшли одинаковими та гарненькими, я тісто буду розкатувати та видавлювати. А далі все просто: кладемо начинку і звичайним способом ліпимо наші варенички. До речі, згадався щойно уривок із кінофільму «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Ось такі красунчики у мене вийшли. А тепер для них давайте приготуємо соус. Нарізаємо ваші будь-які улюблені грибочки та ставимо на сковорідку смажитись. Скришую та додаю до них одну цибулинку, жарю до готовності та вливаю до них вершки. Солимо, перчимо за смаком та трішки ще проваримо. А далі вкидаємо наші варенички варитися, але будьте обережними, довго не варіть, аби не переварилися. Викладаємо та поливаємо соусом. Всім смачного, зберігайте рецепт та швиденько біжіть готувати.